Жовті, зелені, сині із візерунками та орнаментами писанки – невід'ємний атрибут великоднього кошика. Саме з майстер-класів писанкарства у Прилуках розпочався передвеликодній тиждень. Особливо вражають роботи майстрів та учнів Прилуцького центру творчості. Перед входом до зали, де зустрічають свято Воскресне Пасху, вражають роботи зразкової студії «Палітра» «Радість великого свята». 8 квітня у святковому залі ЦТДЮ було весело. Маленькі україночки та козачки наповнили зал позитивними танцями та піснями. Тим часом вихованці центру творчості розмальовували писанки. Майстер-клас із писанкарства проводили керівники гуртків декоративно-вжиткового мистецтва.
Вони будуть навчати різним видам розпису крашанок та писанок і пояснювати різні техніки. У нас працює 8 майстер-класів, у кожного буде своя техніка розпису.
В глядацькому залі були вихованці центру творчості, їх батьки та особливі гості – учні Прилуцької спецшколи номер 15. Вражаюча культурна програма нагадала кращі українські традиції, а презентація показала глядачам, як святкують Великодень в інших куточках України.